Та ну ні.
Ви взагалі чули, що вона каже? Це точно неправда.
Побрехеньки. Такого не може бути.
Привіт, друзі! Мене звуть Настуня Ольхович і я вітаю вас в першому випуску нової рубрики «Побрехеньки». Тут я розповідатиму вам три історії. Дві з них будуть абсолютно правдивими, а одна повністю від початку і до кінця вигадана мною. Ваше завдання – відпочивати, насолоджуватись і слухати та перевіряти свою інтуїцію. В кінці дізнаєтеся, наскільки вам вдалося або не вдалося викрити мої побрехеньки. Поїхали! Наскільки ви любите каву? Ладні її пити завжди, за будь-яких обставин? Послухайте-но наступну історію. Чоловік 46 років останнім часом почав помічати дивні симптоми після ранкової кави. Запаморочення, нудоту, тремтіння рук. Спочатку він списував все на стрес або ж незвичну їжу, але одного дня все змінилося. Він повернувся додому раніше і побачив, як його дружина сипала щось у його каву з маленького флакончика без етикетки. Це явно не були цукор чи вершки, а щось дивне і невідоме. Коли вона помітила, що він її бачить, то швидко сховала флакон і сказала, що це просто нова кавова суміш, але її голос тремтів. Того вечора чоловік спокійно попросив її пояснити, що це було. Вона відповіла, що це натуральна добавка, яка допоможе йому почуватися краще, але не змогла пояснити деталі і чому флакон не мав жодної інформації про склад. Чоловік злякався, симптоми, які він відчував останні тижні, виглядали серйозно, і він ніколи раніше не зустрічав такої поведінки з її боку. Він попросив її тимчасово пожити у мами, щоб розібратися. Дружина була засмучена, плакала і стверджувала, що він перебільшує, нібито руйнує їхню довіру. Чоловік залишив флакон у себе, не наважуючись його відкривати чи пробувати, і почав відчувати сильну тривогу. Він не міг спати, постійно перевіряв замки на дверях, відчував себе у власному домі, як у пастці. Симптоми продовжувалися, і він вирішив звернутися до лікарні для обстеження, адже фізичний стан погіршувався. Дружина продовжувала писати повідомлення, благаючи його повернутися і пояснюючи, що це був безпечний трав'яний енергетичний бустер, який вона знайшла онлайн, але вона досі не могла пояснити, чому приховувала факт використання цього порошку.
Та ну ні.
Ви взагалі чули, що вона каже? Це точно неправда.
Побрехеньки. Такого не може бути.
Наскільки уважно ви заповнюєте документи? Наступна історія доведе вам, що у такій справі важлива кожна літера. Поїхали!
Молоді юнаки віком 24 і 28 років вирішили відкрити власний бренд текстилю. На той момент у них були приятельські стосунки, спільна мрія та бажання створити щось велике. Проте на їхньому шляху одразу почали з'являтися труднощі. Ще на етапі розробки асортименту від співпраці відмовився провідний дизайнер, на якого вони розраховували. Коли все ж на цю посаду знайшли іншу людину, хлопців спіткали особисті проблеми. Їм обом подобалася одна й та ж сама дівчина. Її присутність у команді була вагомою, але й водночас створювала напругу. Кожен намагався справити на неї враження, водночас тримаючи баланс у бізнесі. Додатково з'явилися непорозуміння з постачальниками тканин. Одна партія барвників була зіпсована, через що запланована колекція затрималася на місяць. Потім один із хлопців випадково видалив електронний каталог матеріалів, над яким вони працювали тижнями. Внутрішні суперечки загострилися, переплівшися з особистими драмами. Проте кульмінація історії сталася при оформленні першого доходу бренду. Через випадкову помилку літер замість правильного прізвища одного з засновників у документах зазначилося прізвище іншої людини. Той хлопець відчув себе обдуреним. Кошти в одну мить виявилися офіційно належними не йому. З певними труднощами він довів свої права на фінанси, проте невдовзі залишив справу та пішов. До речі, не сам, а з дівчиною з команди, яка все ж відповіла взаємністю йому, а не його партнеру по бізнесу. Останній, до речі, залишився без кохання, проте з успішним брендом, який і надалі розвивається.
Та ну ні.
Ви взагалі чули, що вона каже? Це точно
Побрехеньки.
Такого не може бути.
неправда.
Чи щастить вам в лотереях? Чи ви вважаєте, що це все одноразова, малоймовірна вдача? А щодо подвійного успіху? Слухайте. 37-річний водій вантажівки потрапив у аварію, після якої у нього стався серцевий напад. Згодом у чоловіка виникла алергічна реакція на необхідний йому препарат. Через це чоловік навіть пережив клінічну смерть близько 15 хвилин та кому 12 днів. Його родичам тоді навіть радили відключити апарати штучного дихання. На щастя, він згодом одужав, обійшовши всі прикрі події. Та за чередою негараздів йшов неочікуваний успіх. Удача прийшла в життя чоловіка вже протягом кількох наступних місяців. Йому неабияк пощастило. Він виграв в лотереї машину на доволі велику суму. Але це ще не все. ЗМІ не оминули цю подію та зацікавилися його історією.
За якийсь час попросили чоловіка відтворити події для сюжету. Під час зйомок додаткового матеріалу, власне, для цього сюжету, чоловік просто для наочності стер ще одну картку в магазині. Він повернувся, підняв квиток і сказав: «Я щойно виграв 250 тисяч. Я не жартую, я щойно виграв 250 тисяч». Йому не одразу повірили, бо чисто статистично це здавалось практично неможливим. Тож люди спершу сприйняли це як жарт та неабияк здивувалися, зрозумівши, що це правда. Згодом він зателефонував нареченій і сказав, що у них з'явиться новий будинок. Чоловік святкував та жартував, що так може статися іще один серцевий напад. Від позитивних емоцій. Зараз він досі живе в цьому ж містечку з дружиною. Проблеми зі здоров'ям, на жаль, повністю не відступили, але він позитивно відгукується про своє життя.
Та ну ні.
Ви взагалі чули, що вона каже?
Побрехеньки.
Такого не може бути.
Перед тим, як надати вам відповідь, скажу: надсилайте свої власні історії, якими ви готові поділитися. Мені в соцмережі. Посилання залишаю внизу. Та ставайте частинкою наступних випусків. Так, яка ваша відповідь? Котра історія з відео вигадана? Ставте на паузу, пишіть в коментарях, а через трішки дізнаєтеся правильну відповідь. Отже, чистими побрехеньками, без краплі правди, виявилася історія номер 2. Отже, перша історія з Reddit, вона набрала обертів через гостроту сюжету, деякі люди висловлюють недовіру, а деякі турбуються про долю чоловіка. А тепер про героя третьої історії.
Ім'я цього чоловіка Білл Морган, і це йому двічі пощастило. У 1998 році він виграв 250 тисяч австралійських доларів, відтворюючи для сюжету свій попередній виграш у скетч-карті. Мешкає чоловік у місті Мельбурн, Австралія.
Друзі, дякую вам за перегляд. Що ж, будьте уважними до побрехеньок, підписуйтеся на мій канал та ставте лайк і чекаю вас в наступних випусках. До зустрічі!
Та ну ні.
Ви взагалі чули, що вона каже?
Побрехеньки!
Такого не може бути.